Вітаю глядачів свого каналу. Зараз я буду робити особистий розклад на правий та лівий берег. Подивимось, продублюємо цю ситуацію і побачимо. Давайте бистренько, швиденько. Я вже розмішувала ці карти, так що це вже просто для вас. Будь ласка, карти, покажіть нам ситуацію від цього часу на 24 години, тобто на добу, яка буде ситуація по місту Запоріжжю у зв'язку з ракетними ударами по місту. Будь ласка, покажіть нам то. Це росіяни. Не можуть вибрати, розтіряні, що нам розхепать. Що нам розхекать, бачите, башня буде розбита, будуть якісь проблеми. Чи будуть людські втрати? Не буде людських втрат. Чи будуть домівки? Удар буде. Ну, дивіться, перевернутий туз, то нема бажання, нема енергії. Я не бачу тут розбитих домівок, але це, ну, ось так, хай все, що я сказала, так буде. Давайте подивимося, що роблять наші хлопці, хоча я розумію, що вони оце роблять. Пожалуйста, п'ятірка мечова, наші ЗСУ. Рицар жезлів перевернутий, на жаль. Ну і бачите, пажи, пажи. Що сказати? Роблять вони роботу свою. Буде маленька перемога, але вона нам не дуже допоможе, як кажуть. Працюють люди, ну, можна сказати, з любов'ю, в партнерстві це все робиться. Вже там трошки вони налагоджуються, ті відносини. І рицар жезлів, то немає вогню. То я так розумію, що Інформація буде про те, що ракета або летить мимо, або частково, бо тут оця перемога часткова. Тобто частково зіб'ють, а частково щось воно так не дуже. Дивіться, перевернутий жезловий рицарь. Перевернутий жезловий рицарь, він несе в собі, це ж, розумієте, це ну, та ж енергія, але вогню немає. Немає бажання, немає запалу, немає тих проблем. Тому я думаю, що все ж таки все буде нормально. Подивимося, яка буде ситуація. Карти проігруються дуже по-різному. От я кладу, дуже по-різному проігрувалися і показували таку тяжку ситуацію і непросту, але у нас воно якось там, то, що я вам казала, ті карти відроблялися. Вони робили свою справу. От. Так що ось у нас не буде втрат людських, бо тройка — це посохів, це бажання робити, і бажання це дуже гарне. Ну, тобто тут не буде, але башня, бачите, і що там у них. Я, знаєте, я хотіла ще покласти ще одну карту на цю башню. Я хочу подивитися, що за башня, що вона несе за собою. Бо башня може як показувати удар, так показувати і це ж мечова карта, це інтелект, це двойственна карта, це невпевненість вибору. Ось вони вибирають, це вже їм, там нічого їм вибирати. І в них іде проблема з цим. І тут опять падає двойка мечова, то проблеми, вони шукають підводні камні, вони не впевнені в собі. То в них ідуть проблеми з цим, розумієте? От. Тому, навірно, в нас і йде така невеличка перемога, бо ракета або буде збита, або пролетить мимо вообще, або вона там, ну, тобто, не в ту степь піде. Тобто якась тут іде невпевненість, і це для них просто ось, для них ця карта буде погана, це їхні карти.
Оце пішли наші карти, я дивилась на людей і будинки, і наші дії. Мені що не нравиться, це оцей рицар жезловий, що немає енергії, немає вогню. Але якщо немає ракети, то немає і вогню. То маленька перемога, от вона і об'ясняється тим. Так що так. Ну, давайте ще подивимося. Давайте подивимося. Це ми дивились правий берег. Тепер подивимося по лівому берегу. Ну, знаєте, все ж таки карти Таро вони дуже люблять ще не тільки інтуїцію, а ще логічно, щоб треба дивитися на речі. Треба не так швидко, знаєте, це в циганських розкладах. Дальня дорога, там чи утрішня дорога, там удар, там ще щось. Ну, коротше, таке, от такі фрази, знаєте, надумані, придумані і заучені. Тут треба роздивлятися ситуацію і дивитися її якось трошки глибше роздивлятися. Все ж таки. І бачите, тут вже розклад не на живу людину, не на живу долю, тут масова така карта. Вона така общественна, як кажуть, да? Тут енергії багато, треба і понять треба, що воно символізує то все. Будь ласка, покажіть нам карти ситуацію по лівому берегу Запоріжжя від цього часу, плюс 24 години, тобто на добу, яка буде ситуація з ракетними ударами. Покажіть нам цю ситуацію по лівому берегу міста Запоріжжя. Бачите? От, ну як? Але тут вони перевернуті. Там були вони розвернуті, тут перевернуті. Це карта росіян. Перше, я завжди кладу росіян, їх потенціал. В них немає там мотивації, немає об'єднання, немає щось такого спільного. Це їхні дії. Їхні дії. Ну, геть вони ніякі, бо, бачите, в них почуття вже геть ніякі. Вони, ну, по большому счету, хочуть додому і дуже жалкують, що вони взагалі в це все в'язалися. Бо вони втратили всі 10 часу, що у них перевернуті, всі почуття перевернуті. Який буде результат? Результат буде праця, праця все ж таки буде, будуть вони працювати, будуть вони получати то задоволення від того, що вони кидають ті ракети. Вони кайфують від того, що вони кидають ракети. Чи будуть людські жертви?
Можуть бути люди, людські жертви, можуть бути. Чи будуть розбиті наші домівки? Ні, тут іде допомога. Це гарна карта, це радість. Ні, не буде тут розбитих домівок. Давайте подивимося ще про смерть. Розкрийте нам, будь ласка, сенс цієї карти. Значить, по людським втратам. По людським втратам. Перевернута десятка монет. Це здоров'я, це фізичний стан. І така велика карта. Велика карта, крупна. На жаль, на жаль, на жаль. На жаль, люди. Я хочу сказати, що може будуть поранені. Може, будуть і поранені. Але як же ж домівок не буде? А зараз ми подивимося промислові об'єкти. Промислові об'єкти. Ця карта більш показує убитки, убитки, але це падає на людські втрати. На людські втрати. Розумієте, смерть є смерть. Вона може показувати і смерть, а може показувати і просто якісь зміни. Да? Але у нас контекст — це чи будуть людські втрати, і смерть падає. То що я повинна думати? І ця карта показує убитки. Вона не впряму показує людські іменно, а фінансові, матеріальні якісь, але убиток по здоров'ю. Будуть, може, поранені будуть, поранені. Так, і що я хотіла ще подивитися? Щось хотіла подивитися, в голові було і забула, поки клала. А, промислові. Покажіть нам, пожалуйста, чи будуть розбиті промисловий об'єкт якийсь. Перевернута жертва. Ну, тут таке буде. Тут більш показує обман. Обман. Буде якась пожертва, буде невеличка. Буде якась пожертва. Але в цілому падає мир, карта миру. Тоді Да, лівий берег. Я опасаюсь за лівий берег сьогодні. Опасаюсь за лівий берег. Хоча у них перспективи ніякі, але вони ж, суки, будуть працювати, кайфувати від того, що вони кидають ракети. І оця карта мені з учетом перевернутої десятки не подобається. Не подобається. Це мені не страшно. Це таке невпевненість, бултихання, обман, але мир падає, то. В общем, треба опасатися сьогодні, люди, вам на лівому березі. Треба опасатися. Треба опасатися. Ну, давайте подивимось на цих картах ще. Давайте подивимося. Да. Ну, це ж таке питання, воно, знаєте, цікаве, глобальне, але ми хочемо то знати. Хочу подивитися, щось може новеньке якесь, щоб нам коротенько так подивитися, може поменше. Але я бачу, що ні, не получиться, не получиться. Не получиться. Ну, давайте подивимося таке. Покажіть нам карти, будь ласка, ситуацію по лівому берегу Запоріжжя в плані ракетних удар від цього часу і плюс 24 години, тобто на добу. Покажіть нам саму зав'язку того всього дійства від росіян, кульмінацію. Є потенціал у них, бачите? Є потенціал. Ну і кінець, розв'язка цього всього дійства, чим то закінчиться. Ну, пожалуйста, піде по поганому. Лівий берег, я сьогодні не можу вам сказати, що ви 100% в безпеці. Не можу того сказати. Чи будуть людські втрати?
Чи будуть домівки цивільні розвалені? Чи будуть промислові розвалені будівлі? Бачите, в негативному плані. Але людських втрат бути не повинно. Королева монет, тут зі здоров'ям все нормально. Ось так. А що ж будуть робити наші ЗСУ? Покажіть нам, будь ласка, наші ЗСУ. Наші ЗСУ, на жаль, або не вспіють. Вісімка. Тут ще й зрадники є. Будуть наводчики, будуть коректировщики. Ну і я вам скажу, що цю ракету ще можуть не побачити. Не побачити, бо це до нас мінус іде, і ми не бачимо, як, знаєте, в неволі. Немає своєї волі. Не хватає інформації. Не хватає. І тут відчай. Рицарь перевернутий. Люди, для лівого берега сьогодні без опасності. Я не можу вам надати таку безпеку. Лівий берег сьогодні такий хиткий. Ви бачите, що нам випадає? До худшого варіанту. І у них є потенціал той. Так, вони бояться, так, у них депресія, але вони то роблять, роблять і будуть робити. У нас по домівкам все перевернуто. І наші ЗСУ, бачите, все мічове, але воно все перевернуто. Ой, перевернуто, кажу, ну ті дві перевернуті, а ця показує вічі, сором. Ай, і втрати. Да. А, чого я убрала ту королеву? Ну, ви бачили, да, королева лежала, тобто людських втрат не буде. Людських втрат не буде. Чого я її убрала? Спрашується, чого я її убрала? Може, вона тут крайня лежить? Ось вона. Ось вона тут лежала, королева. Людських втрат не буде, але домівки і промислові об'єкти, щось там воно таке буде. На жаль, на жаль. Ну, подивимося, подивимося. Бачите, тут нам нічого не проігрує в добру, нічого не проігрує, окрім того, що люди наші остануться живими. А так, я не бачу тут гарних карт. На жаль. На жаль.
Ну, якщо хочете, я ще можу зробити, вже так, знаєте, щоб я вже була спокійна, що я то, що від мене залежало, я зробила. Ми рідко їх беремо, але ми їх вже і привчаємо до того. Давайте зробимо на Ленорманах, просто да чи ні. Чи буде у нас удар по лівому берегу Запоріжжя на цю добу. Це може бути і завтра ж. Тоді ми ж дивимось на 24 години. Оце як таке, в мене зразу, знаєте, падає настрій. Ну що це таке? Будь ласка, карти, покажіть нам ситуацію від цього часу і плюс 24 години, тобто на добу, по лівому берегу Запоріжжя, чи будуть ракетні удари нанесені нам росіянами. Покажіть нам то. Так чи ні? Давайте ми подивимось, так чи ні. Просто без опису карти. Ну і ви знаєте, я скажу, що лисиця це ні. Це ні. І іменно ця карта грає главну роль. Ні, не буде. По Ленорманам ні. А ну давайте подивимося. Подивимося той розкладик на 5 карт. А може ми тріадку подивитися. Бо мені на 5 карт більш подобається. Зараз ми подивимося. Тут кожний шанс, знаєте, грає велику роль. Будь ласка, карти, покажіть нам ситуацію по лівому берегу міста Запоріжжя на цю добу, 24 години. Яка буде ситуація з ракетними ударами? Чи будуть удари по лівому берегу? Покажіть нам то, будь ласка. Це наше питання. Бачите, ми не знаємо. Ось, пожалуйста, оце ці коректировщики повилазили. Суки. Ага. Може, їх зловлять. Клевер падає. Так, люди, дивіться. Чи буде удар по нам сьогодні направлений?
Може бути, люди. Це ж для них радість. Це ракетна сила, сила удару і направлення йде. Я вам скажу, що навіть якщо да, ні, то ці карти кажуть да. Отак, всі три кажуть да. А якщо дивитися по отак, то чи буде ракетний удар? Так, будуть вони передавати координати, і ця сила, вона піде в напрямку. Піде в напрямку. Піде в напрямку на наші домівки. Ось так. Ну, що? Тут звістки, рішення. Бачите, немає поки що, не будемо ми знати, що там трапиться. Не будемо ми знати, що там трапиться, але там буде проблема. Буде проблема, люди. Бачите? Буде. Буде проблема іменно і фінансова. Ну, вони ж попадуть в промислові об'єкти, мабуть, попадуть. Ось так. Ну, пожалуйста. А ну, далі давайте подивимось. Будуть скривати. Да. Люди, лівий берег сьогодні побережіться, я вас дуже прошу. Він сьогодні під великим питанням, під великим питанням, правий берег. Та лисиця сказала, що ні, але ви бачите, немає ні одної карти, яка б, знаєте, от хоча б спрацювала на нас. Тільки що немає ота королева монет, що немає у нас людських жертв, ото воно показало, це єдиний плюс, який там взагалі в тому розкладі. На жаль. На жаль. Дуже жалко. Я розстроєна, якщо чесно. І що, я вже роблю в такий час, що переробляти його не буду, смислу немає, це вже опівдень. Подивимося, може, якась ситуація трошки піде на зміну.
Знаєте, людський фактор. Я, коротше, кажу зразу, що я буду дуже рада помилитися. Дуже рада буду помилитися. Але карти показали, що показали. Я їх прочитала так, як змогла. Для нас, на жаль, там не було гарних карт. Ну, будемо сподіватися на краще, але треба трошки сьогодні берегтись, люди. Дай Боже, щоб воно пронесло нас сьогодні. Все, почуємось, па-па.